тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року наш телеканал проводив опитування серед жителів нашого міста, чи буде в Україні третій майдан. Зараз у соцмережах з'явилася інформація, що третій майдан буде уже завтра в Києві. Отож сьогодні ми запитаємо у жителів нашого міста, чи буде третій майдан і які його наслідки для України. Які думки були тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому, і які зараз, дивіться далі.
Я вважаю, що в зв'язку з останніми подіями третій майдан в Україні можливий.
Він потрібен, але його не буде. Я так, я це я так думаю, що не буде його. Не, не та ситуація, і люди ще, ну, як сказати, не, не, не готові. І це, якщо буде Майдан, це зовсім не такий буде Майдан, як, як раніше. Майдан треба робити на місцях і кожному в голові, а не в Києві стояти і так далі. Зовсім не та ситуація. Це я так.
Я зараз як скажу, я запікаю, я думаю. Він буде після закінчення АТО. В будь-якому випадку. Бо так просто це не оставиш, що зараз робиться. Закінчиться АТО, тоді вже будемо говорити з Верховною Радою. Хоча б таки серйозно.
Напевно, що, що, що все можливо, що і буде і третій Майдан, тому що настрої людей різношерсті дуже. А наслідки? Наслідки будуть для країни дефолт. Просто, ну я не знаю більше. Наслідки час покаже.
Ви знаєте, з моєї точки зору, якщо в ближайші, мабуть, місяці, ну, мабуть, в ближайші півроку, якщо нічого не зміниться в країні, я думаю, що люди будуть збиратися на третій майдан. Уже такі були заклики в соцмережах, вже осінню навіть. Я думаю, що буде, скоріше всього, якщо влада нічого не поміняє, якщо війна не закінчиться, буде, скоріше всього, все.
Мабуть, що потрібен, але не такий, як був той другий. Якби я була терористом, у нас терористи безтолкові, вони закладають взривчатки в ма- в магазини, в школи, в метро, то треба в Верховну Раду і на Банкову. Оце буде самий лучший Майдан, але ну бачите. Дякую. Необхідно міняти всю цю банду, але справа в тому, що це ця банда двадцять п'ять років вона так корінилася, що пів населення треба ви- винищити, щоб осталися тільки чесні люди.
Мабуть, що буде, тому що сьогоднішній уряд так розвалив державу, що його треба скидати силою.
Ну, моя думка, поки йде війна в Україні, третій майдан на сьогоднішній день є недоречним. Потрібно боротися з зовнішнім ворогом, з внутрішнім ворогом, який в нас є. А третій майдан – це просто на руку Росії.
Після революції роботу роблять не революціонери, її роблять технократи та бюрократи, а вони контрреволюціонери. Ернесто Че Гевара.